Всім добрий день! Сьогодні у нас майже фінал Тігуана дві тисячі сімнадцятого чистого року, який приїхав у нас з дуже далекого штату, з самої Каліфорнії. Цей автомобіль, я трішки пізніше розкажу про дані цього автомобіля. Цей автомобіль для мене, як для менеджера, показує дійсно наші цінності, наші мотиви і наш підхід до клієнта. Тому що було багато різних ситуацій цієї машини, і вона насправді їхала дуже довго. Тому що було багато перегрузок самої Каліфорнії, різні порти, вона застрягла спочатку в Панамі і плила, плила, плила дуже довго. Плюс трішки, трішки вилізло по ремонту, там на п'ятсот доларів вийшло більше, чим ми закладали. Були, були деякі ризики по радіаторам, і вони якраз вилізли, там різні кріплення і так далі. Але так як ми орієнтовані на клієнта і наша задача, щоб нас саме рекомендували, ми все зробили. Ця машина для мене великий-великий показник, що я знаю, де я працюю, я знаю, за що я працюю, я знаю, навіщо я працюю. Тому дякую велике клієнту Валерію, його дочці Яні. Буду з вами відвертим, скажу, як є. Цикл цієї угоди був приблизно з ремонтом майже п'ять місяців, тому що виникали різні-різні моменти. Але питання закрите, машина стоїть, машина готова, машина в ідеальному стані, машина виглядає просто шикарно, машина заїхала в класні кошти. Єдине, залишилось там по салону, зараз зняли сидіння, просто робиться вже фінал, хімчистка, і машина буде готова до видачі. Машина вже на номерах, наші номерні рамки, по машині ніяких, ніяких моментів просто немає. Вона просто ідеальна, вона зроблена під ключ. Клієнт з Сумської області, близько кордону, там багато обстрілів, але все ж він вирішив і замовив автомобіль зі Штатів. Це Тігуан. Фінальна ставка цього автомобіля на аукціоні склала дві тисячі п'ятсот доларів. Забрали ми їх у грузинів. Аукціон був дуже плотний, орієнтувалися на одну суму на аукціоні, на сто доларів поставили вище, і все ж таки він опинився тут в Україні, в місті Київ. По машині, по ремонту була пошкоджена передня частина. По передній частині ми замінили капот, бампер і трошки по радіаторам погрались, того що він був, цей варіант був повністю дефектований, повністю були знята до лонжеронів передня частина, а все приїхало в багажнику, приїхали і телевізор в зборі, і радіатори в зборі з усім, з інтеркулером, з охолодженням, з кондиціонером, з усім, з усім. Але були моменти по кріпленню. А все це доставили, все це купили, все це зібрали, і зараз ось такий фінал. У машини безпека була повністю ціла. Цей автомобіль з усіма платежами, ремонтом, сертифікацією, постановкою на облік, ось такий готовий варіант з хімчисткою з усім, став клієнту в тринадцять тисяч доларів. Різниця з ринком України, вона присутня. Такі автомобілі у нас в наявності зараз в гарному стані близько сімнадцяти тисяч. З гарним пробігом, такий як тут пробіг, вісімдесят тисяч миль. Для Тігуана це пробіг прям достойний, того що ці машини зазвичай беруть в Америці і їздять на них дуже багато. Вони на аукціонах, більшість з них по сто тисяч миль плюс. Це близько двохсот тисяч кілометрів вже йде. Тому ми взяли ось вісімдесят. Якщо ти хочеш замовити Автомобіль такий чи інший, чи будь-який. В нас багато автомобілів тут і сегмент такий тринадцять п'ятнадцять, і сорок, і он Audi двадцять третього року, і Nissan Juke. Багато автомобілів зараз до нас приїжджає різних сегментів. І ти хочеш бути впевнений в тих людях, яких ти замовляєш автомобіль, звертайся до нас. Інстаграм, Телеграм, чат-бот, сайт, Тікток, всі соцмережі в нас є. Пиши, телефонуй, B N C Auto Logistics нам довіряють.